Вітаю вас, шановні підписники каналу Неймовірний світ, загадкові історії, теорії, міфи. Цим випуском я хочу нагадати про те, хто такий Дід Мороз, якщо ще хтось до сих пір не знає та продовжує використовувати його як атрибут новорічних свят. Адже у нас є свій справжній святковий персонаж, який має реальну історію, а не вигадану, і це Святий Миколай. Святому Миколаю понад 1700 років, а Діду Морозу всього 87. Останнього придумали в Радянському Союзі. Ідеологи Діда Мороза надихнулися образом монстра, яким до того лякали українських дітей. Ба більше, людина, яка просувала Діда Мороза, була вбивцею, на руках якої кров мільйонів. Історія Діда Мороза розпочинається з 1917 року. Коли більшовики захопили владу, Різдво і Новий рік відразу потрапили під заборону, як свята капіталістів. Найбільше ж дісталося головному різдвяному символу – ялинці. Людям навіть погрожували розправою за прикрашене деревце. У 1927 році Сталін запровадив жорстку антирелігійну кампанію. Для робітників скасували вихідні та релігійні свята. У кожній школі з'явився плакат із закликом не святкувати Різдво і не прикрашати ялинку. У дитсадки приходили піонери, які пояснювали малечі, що Різдво і ялинки – це зло. Репресували тоді і святого Миколая. Саме він тоді приносив українським дітям подарунки. Його оголосили союзником Куркуля та заборонили. Скасування різдвяних див тривало 18 років. Але в Україні діяв супротив. У той час головним родинним святом для свободолюбивих українців було саме Різдво. Вертепи слугували своєрідним альтернативним варіантом історії, бо в сценках з'являлися реальні персонажі з минулого, наприклад, князі чи гетьмани, викреслені з підручників історії.
Окрім ялинки, совєти намагалися заборонити колядки та щедрівки. Однак українці продовжували слідувати давнім традиціям. Вони вчили дітей давнім колядкам, носили кутю до родичів, а ялинку таємно ставили за зачиненими дверима та заштореними вікнами. Свято стало ще більш родинним. Радянська влада це зрозуміла і вирішила адаптувати свято. Тоді в газеті «Правда» вийшла замітка секретаря ЦК КП України Павла Постишева. За 3 дні до нового 1936 року він закликав реабілітувати ялинку та організувати для дітей свято. Уже наступного дня після оприлюднення замітки Постишева в усіх великих містах СРСР відкрили ялинкові ринки, де торгували не тільки деревцями, а й прикрасами. На радянській ялинці, наприклад, замість восьмикутної вифлеємської зірки з'явилася п'ятикутна червона. Також у вигляді ялинкових іграшок зображали гірників і космонавтів. Першу святкову ялинку Постишев провів у 1936 році в тодішній столиці радянської України Харкові. У будинок піонерів запросили 1200 відмінників, чиї костюми попередньо затвердила спеціальна комісія. Саме Харківська область – одна з найбільш постраждалих від Голодомору. Деякі дослідники вважають, що комуністи дозволили святкувати Новий рік, аби хоч якось відволікти людей від страху перед новими масовими репресіями. Відзначимо, що Павло Постишев народився на Росії в родині ткача і не закінчив навіть початкової школи. На хвилі революційного руху він досягнув партійних висот і став другим секретарем ЦК КП України. Саме його вважають ідейним батьком Діда Мороза. В історії України він відомий як головний організатор Голодомору 1932-33 років, який був скоєний, щоб упокорити українців та остаточно ліквідувати український супротив режиму. Саме Постишев наполягав, щоб Україна стала зоною суцільної колективізації, а потім надіслав Червону армію добивати голодних селян, що бунтували. Постишев виступав за радикальні та репресивні методи під час відбирання хлібу в українців. Саме тому його вважають одним із найжорстокіших організаторів Голодомору і ставлять поряд із Молотовим, Кагановичем і Сталіним.
Однак через 3 роки після новорічного тріумфу Павла Постишева оголосили ворогом народу і 26 лютого 1939 року розстріляли. Ось так. Звідки взявся образ Діда Мороза? На початку 19 століття в українських селах неслухняних дітей лякали крижаним велетнем у сніговій шубі, який забирав дітей до свого лантуха і ніс вовкам. Тому в ніч проти Різдва, коли за переказами мав з'явитися старий, малюки сиділи тихо, аби їх не викрав злий дід. Називали його по-різному – тріскун, студенець, карачун, зимник та мороз. Стародавній мороз, згідно слав'янських язичницьких міфів, мешкає у крижаній хатинці в країні мертвих, куди можна було потрапити, пройшовши через колодязь. До речі, саме такий перехід описаний в деяких народних російських казках, якщо пам'ятаєте. В українській демонології мороза малювали як крижану потвору, яка чекала можливості нашкодити людям і їхньому господарству. Він виморожував людей і їх посіви та худобу. Колись дуже давно, аби задобрити мороза, найлютіші зими люди відправляли цнотливих дівчат до лісу. Якщо зранку красуню знаходили замерзлою і покритою інієм чи снігом, то вважали, що скоро мороз відступить і зиму люди переживуть без втрат. З плином історії жертви морозові ставали менш кривавими, замість них злого діда задобрювали вбитими тваринами. Прадавні слов'яни, як і багато інших народів, відзначали в грудні день зимового сонцестояння. Найдовша ніч співпадає з початком астрономічної зими. Саме в цей період починалися найбільші морози. Тож не дивно, що у своїх обрядах люди намагалися задобрити духів зими та морозів, а щойно день ставав довшим, вітали відроджене сонце та Бога. Одним з атрибутів святкування стала коляда – образ сонця. Тоді ж з'явилися і колядки, пісні, що прославляли народження Бога Сонця. З приходом християнства традиції зустрічі відродженого сонця замінило Різдво Христа. Відповідно, змінилися й теми колядок. Вони тепер присвячувалися саме народженню Ісуса, хоча насправді він не має ніякого відношення до цього свята.
До речі, у 1873 році російський драматург Островський, вражений легендами про жертвоприношення дівчат, написав п'єсу «Снігуронька». У 1937 році образ цієї дівчини вирішили використати в Радянському Союзі при організації новорічних свят для дітей і назвали її, відповідно, Снігуронька. Стосовно Діда Мороза. Він повернувся у радянський побут також у 1937 році за партійною директивою, де важливу роль відіграв той самий Постишев. А тепер давайте розглянемо, хто такий Святий Миколай і чому він кладе українським дітям подарунки під подушку. Святий Миколай – це реальна особистість. Він народився приблизно в 270 році нашої ери на території сучасної Туреччини. Після смерті заможніх батьків він продав маєток, роздав усі кошти бідним, а сам вирушив мандрувати світом. Миколай прославився добрими справами та численними чудесами, за що його і прозвали чудотворцем. Відома легенда, за якою Миколай допоміг бідному батькові видати своїх дочок заміж. Адже раніше дівчата без приданого не були завидними нареченими. Ночами він підкидав через вікно в їхній кімнаті мішечки з золотом. У будинки знедолених Миколай приносив теплі речі, іграшки та їжу. Він був скромним, не бажав розголосу, тому виконував чесноти завжди таємно вночі, щоб його ніхто не побачив та не впізнав. Одного разу городяни все ж таки побачили, як Миколай кладе подарунки, і зрозуміли, хто рятував бідняків. Після смерті Миколая канонізували як святого, а в пам'ять про його добрі справи люди самі почали підкладати під подушки близьким і дітям солодощі або подарунки з побажанням доброї ночі і солодких снів. Історія шанування святого Миколая в Україні нараховує понад 1000 років. Святий Миколай став прообразом різдвяного Санта-Клауса. Голландські колоністи завезли в Америку традицію дарувати дітям від Святого Миколая подарунки на Різдво.
У 1823 році американський письменник Кларк Мур написав вірш «Ніч перед Різдвом». Саме там з'являється відомий образ Миколая – Санта Клаус, тобто Сант Ніколас, дідусь, який розвозить подарунки в санях, які везуть олені. Пізніше американський художник Томас Наст довершив образ, помістивши Миколая Санту на північний полюс. Сучасний образ Санти в червоному вбранні з білим хутром з'явився у 30-ті роки в рекламі Кока-Кола. Після розпаду Радянського Союзу багато країн почали відмовлятися від образу Діда Мороза. В Україні теж. І наразі використовують образ рідного нам для всіх Святого Миколая. Ось така історія, друзі. Тож шануйте своє світле, а не фейкових темних персонажів, нав'язаних чужинцями. На все добре, бережіть себе.